Уявіть собі ранок, коли перше, що постає перед внутрішнім поглядом, це не світло нового дня, а тихий, непомітний хаос, що оселився у вашому особистому просторі. Це більше, ніж просто розкидані речі чи пил у кутах. Це мовчазна присутність, яку ви вже звикли ігнорувати. Ви дивитеся на недомитий посуд, на стопки паперів, на одяг, що перетворив крісло на свій негласний п'єдестал, і обіцяєте собі «зроблю це пізніше». Але це пізніше ніколи не настає, і внутрішня нерухомість, що не дозволяє розпочати прибирання, є значно глибшою, ніж звичайна лінь. За юнгіанським світоглядом, ця нерухомість є не проявом апатії, а сигналом глибокої, несвідомої розмови. Це діалог між нашою душею та її фізичним продовженням, нашим домом. Дім перестає бути просто будівлею, він стає проявленою мандалою нашої психіки, дзеркалом, у якому кожен кут, кожен предмет, що лежить не на своєму місці, відображає певний фрагмент внутрішнього життя, що потребує уваги. Уникаючи наведення порядку, ми насправді не біжимо від бруду чи безладу. Ми здійснюємо несвідому втечу від самих себе, від тих частин нашої особистості, нашої тіні, які ми воліємо не бачити. Це думки, які ми ховаємо під емоційним килимом, страхи, які ми присипаємо щоденною рутиною, і невирішені конфлікти, які ми проєктуємо на фізичний простір навколо. Якщо заглибитися у символіку, кожен елемент хаосу набуває чіткого психологічного значення. Нескладений одяг – це не просто тканина, це відображення рішень, які ми відкладаємо, зобов'язань, які ми ігноруємо, та ідентичностей, які ми не наважуємося приміряти. Це гора відкладених дій, що накопичує на собі вагу нашого психічного ресурсу. Брудний посуд, що накопичується на кухні, це символ невирішених переживань, неперетравлених емоційних досвідів. У метафоричній мові душі їжа – це досвід, а приготування та прибирання – це його переробка та асиміляція. Уникаючи миття посуду, ми уникаємо завершення циклу емоційної переробки того, що було пережито. Те, що ми не прибираємо ззовні, залишається бродити і ферментувати всередині. Пил, що осідає на поверхнях, це тиха матеріалізація забуття. Він представляє наші найдавніші, найбільш ігноровані страхи, сумніви та придушені ідеї, яким ми дозволили накопичуватися непомітно, крок за кроком, покриваючи наші наміри сірим шаром.
Кожен предмет, який ми не кладемо на місце, це думка, що вийшла з-під контролю, фрагмент свідомості, який чекає на те, щоб його почули та інтегрували. Цей несвідомий опір порядку, це небажання приступати до прибирання, є не проявом безтурботності, а сигналом психологічного виснаження, своєрідного насичення. Це крик психіки, яка почувається настільки фрагментованою, настільки розірваною між суперечливими бажаннями та вимогами, що не знаходить в собі енергії для перевпорядкування власного світу. Ми відчуваємо себе психологічно виснаженими, і це виснаження виявляється у нездатності впоратися з найпростішими фізичними завданнями. Юнг навчав, що те, що ми заперечуємо і відкидаємо у собі, не зникає. Воно лише посилює свій вплив. Те, що ми заперечуємо, нас підкоряє. Те, що ми приймаємо, нас трансформує. Якщо ми не можемо навести лад у домі, можливо, це тому, що прибирання змусило б нас визнати, щось важливе всередині нас відчайдушно потребує структури, уваги та світла свідомості. Це неприємне усвідомлення, яке наша психіка прагне відкласти. Розглядаючи свій простір як символічне дзеркало, ми бачимо, що фізичне оточення стає метафорою внутрішнього психічного ландшафту. Коли зовнішнє середовище стає хаотичним, наш розум неминуче починає відбивати цей самий хаос. Не прибирати – це форма несвідомого бунту, тихий крик опору проти структури, емоційної відповідальності, проти потреби бути дорослим і впорядкованим. Це захисний механізм, який прагне захистити нас від зустрічі з внутрішньою порожнечею, яка може відкритися, коли розсіються відволікаючі фактори. Саме тому безлад часто слугує формою притулку для того, хто боїться самоаналізу. Це щит проти внутрішньої тиші. Коли навколо панує метушня, увага відволікається на зовнішній шум, і це дозволяє душі мовчати. Ми виправдовуємо безлад, нормалізуємо його, навіть романтизуємо, але в глибині душі відчуваємо, що щось не так, тому що розум потребує узгодженості для повноцінного життя. Юнг багато говорив про процес індивідуації, подорожі до цілісності, до інтеграції всіх наших частин, включаючи найменш привабливі аспекти нашої тіні. Якщо замислитися, прибирання може бути найскромнішою, але найглибшою формою цього процесу. Щоразу, коли ми стираємо пил, ми символічно зіштовхуємося з частиною нашого несвідомого. Щоразу, коли ми організовуємо простір, ми надаємо форму внутрішньому хаосу.
І щоразу, коли ми завершуємо домашню справу, ми відновлюємо невеликий, але значущий фрагмент нашої особистої сили. Коли спроби прибирання пригнічують, це свідчить про глибокий розрив між нашим свідомим «я» та нашим глибинним «я». Наше оточення перестає бути простором для життя і перетворюється на невидиме поле битви, де стикаються наші придушені емоції. Це не просто прокрастинація, це психологічний саботаж, механізм, який уникає трансформації. В акті прибирання міститься щось глибоко терапевтичне. Кожен рух рук, кожне очищення поверхні символічно звільняє щось всередині нас. Ми прибираємо не тільки дім, ми прибираємо свій розум, створюючи простір для нових ідей, нових емоцій, нової версії самого себе. Це не магія, це синхроністичність, невидимий зв'язок між внутрішнім і зовнішнім, про який говорив Юнг. Проблема в тому, що ми продовжуємо відкладати. Прибирання змушує нас дозволити тиші заговорити з нами, змушує нас залишитися наодинці з собою. А це лякає, тому що безлад є зручним притулком для того, хто боїться самоаналізу. Це щит, що захищає від зустрічі з внутрішньою порожнечею, яка залишається, коли минуле розчиняється. Постійний безлад також може бути формою несвідомого контролю. Коли ми відчуваємо, що не можемо керувати своїми емоціями, ми несвідомо маніпулюємо фізичним світом, щоб створити ілюзію контролю. Ми залишаємо речі розкиданими, не миємо посуд, накопичуємо папери, наче хаос робить нас господарями простору. Насправді ж цей хаос нас поневолює. Коли ми входимо у свій дім і відчуваємо важкість, це не фізична втома. Це душа, яка почувається в пастці. Це наша тінь, що говорить до нас через предмети. Тінь містить усе, що ми заперечуємо в собі. Придушене, невирішене, те, що викликає сором. Коли ми не інтегруємо її, вона шукає інші шляхи вираження, і наш дім стає символічним театром, де несвідоме розігрує свою тиху п'єсу. Зверніть увагу на закономірність. Коли ми відчуваємо тривогу, безлад зростає. Коли ми почуваємося розгубленими, все здається хаотичним. Це не збіг, це наша емоційна енергія, що кристалізується в матерію. Істина, яку Юнг хотів би, щоб ми зрозуміли, полягає в тому, що прибирання – це зцілення. Не прибирати – це уникати себе. Причина, через яку ми не можемо підтримувати порядок, часто криється не в неорганізованості, а в тому, що ми емоційно не готові до змін, які цей порядок передбачає.
Прибирання – це не просто переміщення предметів, це руйнування старих внутрішніх структур, закриття циклів. А наш розум боїться порожнечі, що залишається після того, як минуле розчиняється. Ми уникаємо, тому що акт прибирання є також актом відпускання. Відпускання болить не через предмети, а через те, що вони символізують. Кожна збережена річ, кожен забутий кут містить приклеєну історію. Торкнувшись її, ми активуємо емоцію, якої довго уникали. Це психологічна пастка. Ми думаємо, що проблема фізична, але битва внутрішня. Те, що ми не прибираємо зовні, починає гнити всередині. Скільки ще часу ми будемо жити в оточенні символів власного застою? Кожен день, який ми відкладаємо, наше несвідоме посилює повідомлення «Я не можу з цим впоратися». І це повідомлення стає нашою емоційною реальністю. Зміни починаються, коли ми розуміємо, що прибирання – це не покарання, а алхімія. Це трансформація старого в нове. Це найскромніший і водночас найсвятіший процес – перетворення хаосу на порядок, несвідомості на ясність. Суспільство змусило нас повірити, що прибирання – це обов'язок. Але з юнгіанської точки зору це ініціаційний ритуал, це спосіб зіткнутися з повсякденними тінями і повернути їм своє місце всередині себе. Прибирання перетворює не тільки простір, воно перевизначає стосунки, які ми маємо із самими собою. Коли наш дім чистий, ми відчуваємо спокій. Коли він у хаосі, ми відчуваємо розгубленість. Це не магія, це асинхроністичність, невидимий зв'язок між внутрішнім і зовнішнім, що є життєво необхідним для психічного здоров'я. Натомість постійний безлад, коли ми до нього звикаємо, нормалізує емоційний дисбаланс. Насправді, багато людей починають наводити лад саме тоді, коли готові змінити своє життя. Душа виражає себе через повсякденні жести. І іноді підмітання підлоги – це тиха молитва зцілення. Небажання прибирати може бути способом увічнити біль, триматися за кризову ідентичність, несвідомо кажучи собі «я ще не готовий рухатися вперед». Акт упорядкування не створює душевний мир. Мир у душі – це те, що дозволяє нам навести порядок. Ця різниця змінює все. Коли ми це усвідомлюємо, безлад перестає бути естетичною проблемою і стає емоційною картою.
Кожен занедбаний куточок позначає частину нас, яка все ще чекає на увагу. Прибирання – це не про те, щоб бути більш організованим. Йдеться про те, щоб бути більш пробудженим. Це темний психологічний зміст, що ховається за чимось настільки буденним, як небажання прибирати свій дім. Ваше несвідоме намагається нагадати вам, що справжній безлад знаходиться не в речах, він знаходиться в тому, що ви уникаєте відчувати. Хаос, який ми спостерігаємо, це не випадковість. Це відображення внутрішнього процесу, який ми не хотіли визнавати. Не прибирати – це тіло, що кричить те, що розум не наважується сказати «я перевантажений, фрагментований, відключений». Коли наш дім у безладді, несвідоме створює ілюзію емоційного контролю. Мені не потрібно мати справу з цим зараз, але це зараз стає постійним, і те, що було простим відкладанням, перетворюється на ідентичність. Ми починаємо вірити, що хаос нас визначає, і, не усвідомлюючи цього, ми його захищаємо. Юнг називав це ідентифікацією з тінню. Безлад також може бути формою опору нав'язаному порядку. Не прибирати стає актом тихого бунту. Якщо в дитинстві від нас вимагали занадто багато, або якщо ми пов'язуємо порядок з емоційною жорсткістю, наш розум розвинув автоматичну відразу до нього. Наш дім стає символічним полем битви, де ми боремося з давнім відчуттям пригнічення. Кожен непотрібний предмет, який ми зберігаємо, це невирішена думка. Душа схильна чіплятися за символи минулого, коли боїться порожнечі сьогодення. Зберігати речі – це зберігати старі версії себе. Чим більше ми накопичуємо, тим важчим стає наше несвідоме. Тому прибирання – це не відпускання речей, це відпускання того, ким ми більше не є. В акті прибирання є духовна енергія. Кожен фізичний рух – це мікроритуал трансформації. Вода, що тече при митті посуду, повітря, що оновлюється при відкритті вікон – все це символи очищення. Коли ми прибираємо з наміром, ми не лише очищуємо простір, ми переактивовуємо потік психічної енергії всередині себе. Якщо простір заповнений безладом, наш мозок залишається в режимі бойової готовності, генеруючи тривогу, виснажуючи нас. Коли ми наводимо лад, наш розум опускає захист. Раптом ми можемо думати, дихати, творити. Це енергетична синхронізація між зовнішнім і внутрішнім. Безлад також розкриває наші стосунки з часом. Фрагментований розум живе поза теперішнім, застрягши між ностальгією та тривогою. Якщо наш дім повний речей з минулого, це ознака того, що наша психіка все ще живе там.
Якщо ми ніколи не закінчуємо прибирання, можливо, ми проєктуємо наш страх перед майбутнім. Якщо я все приведу до ладу, що буде далі? Найглибша істина – нам не подобається прибирати, бо в глибині душі ми не відчуваємо себе гідними чистого простору. Те, що ми не прибираємо ззовні, це те, у що ми не віримо, що заслуговуємо всередині. Не прибирати – це говорити собі несвідомо. Я не заслуговую на красу, я не заслуговую на спокій, я не заслуговую на ясність. Коли ми беремо мітлу, коли вирішуємо навести порядок хоча б в одному куточку, ми руйнуємо це закляття. Ми обираємо себе, ми гідні себе, ми нагадуємо собі, що дійсно заслуговуємо жити у світі. Свідоме прибирання – це не завдання, це форма активної медитації. Це втілена психологія, це алхімія душі, застосована до фізичного світу. І кожного разу, коли ми обираємо це робити, ми говоримо «я більше не біжу від себе». Юнг говорив, що людина не просвітлюється, уявляючи фігури світла, а усвідомлюючи темряву. Прибирання – це саме цей акт свідомості. Нам не потрібно виганяти темряву, нам потрібно її бачити, рухати її. Коли ми прибираємо своє оточення, ми робимо це не для того, щоб інші це бачили. Ми робимо це, щоб бачити себе. Зовнішній порядок не шукає схвалення, він шукає відображення, він повертає нам відчуття сили, приналежності, цілісності. Він нагадує нам, що ми не глядачі свого життя, а його архітектори. Можливо, тому є люди, які після прибирання відчувають бажання плакати, не знаючи чому. Це не слабкість, це звільнення. Вони відпускають символічні шари болю, провини чи страху, які оточення утримувало, тому що простір утримує енергію, і коли ми його переміщуємо, ми звільняємо свою історію. Тому наступного разу, коли ви подивитеся на свій дім і відчуєте цей опір, пам'ятайте, йдеться не про прибирання пилу, йдеться про очищення розуму, який його накопичив. Йдеться не про упорядкування речей, а про упорядкування себе.